Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Defense Express отримав фото уламків, зокрема носового обтічника зі слідами ураження ракети ікс сорок сім «Кинжал», якою рашисти намагалися уразити Київ уночі четвертого травня. Збройні сили України вперше успішно перехопили російську гіперзвукову ракету ікс сорок сім «Кинжал» близько другої сорок ночі четвертого травня у небі над Києвом. Про атаку Києва у цю ніч офіційно повідомила Київська міська військова адміністрація, зазначивши, що в атаці, окрім дронів «Камікадзе» «Шахід», були й ракети, ймовірно, балістичного типу. Водночас Defense Express із власних джерел отримав фото уламків ракети. З огляду на фото уламки без бойової частини впали на стадіоні у межах столиці. На одному з фото носовий обтічник, який максимально схожий з тим, який використовується саме у ракеті ікс сорок сім «Кинжал» зі складною формою різних переходів діаметра. Альтернатива у вигляді ікс двадцять два має іншу носову частину з овальними переходами. Також зафіксований на фото обтічник збитої ракети відрізняється від балістичної ракети О Т Р К «Іскандер», який товстіший. На уламку видно, що він отримав ураження з пробиття, що дозволяє оцінити товщину матеріалу, який необхідний для того, щоб витримати високу температуру під час розгону до гіперзвукової швидкості, а також вказує на те, що перехоплення було доволі ефективним зі знищенням бойової частини ще у повітрі. З цим і пов'язаний потужний вибух, який чули кияни уночі четвертого травня. Відносно ж повідомлення, що було знищено балістичну ціль, то справа в тому, що «Кинжал» є гіперзвуковою лише у фантазіях рашистів, бо хоча він і розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача, але не може підтримувати таку швидкість постійно вже на термінальній ділянці, тобто під час атаки він заходить на ціль за балістичною траєкторією та має хоча й високу, але далеко не гіперзвукову швидкість. А Україна вже офіційно отримала засоби, які можуть боротися з балістичними цілями «Патріоти», і, вочевидь, успішно їх використала. І у випадку, якщо інформація, отримана від Defense Express, буде, знайде офіційне підтвердження, то саме четвертого травня буде днем, коли черговий міф рашистів щодо аналоговнєтів буде зруйновано. При цьому на розробку такої гіперзвукової зброї, як «Кинжал» та «Циркон», рашисти влили астрономічні кошти і заявляли, що він може подолати не тільки наявні засоби протиракетної оборони, але й перспективні. Водночас у реальності він перехоплюється розробленим у дев'яностих роках «Патріот ПАК три». В той же час аеродром Старого Дуба аварійно прийняв бомбардувальник Ту двадцять три М, хоча він не призначений для таких посадок, як передають джерела, бомбардувальник летів з аеродрому Оленья до Таганрозького авіаремонтного заводу, але в небі над Брянською областю сталося те, що росіяни люблять називати хлопком. Бомбардувальник не зміг набрати потрібну висоту, тому, вочевидь, попав у зону П П У, яке з України.
Кожним днем стає все сучасніше. Можливо, якась одна невідома ракета, куплена у воєнторзі і запущена невідомими добровольцями, таки влучила у ціль і прошила один із двигунів бомбардувальника. Посадка була жорсткою. Передають про важкі травми екіпажу. Зокрема, про це пише телеграм-канал «Топор Помсти», база АТЕШ Партизан Р Ф. За даними телеграм-каналів, на борті також був присутній військовий льотчик Щебекинець, який після скандального інтерв'ю попросився на борт бомбардувальника згадати молодість. Крім того, він проводив інспекцію літака. Це один із тих льотчиків, який закликав за необхідність С В О та бомбардування мирного населення, вочевидь. Системи П П О «Патріот», які розгортає або вже розгорнула Україна, можуть збивати не тільки російські ракети, а і стратегічну авіацію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.